Ти милий, коли поводишся як чоловік. Потім я помічаю складки на штанях.
Вони повертаються.
Ні, неправда.
Ти ніколи не думала, що, можливо, ми застрягли в цьому місці не просто так?
Не для того ми тут 30 років зависали, щоб дочекатися цього моменту.
О, Боже!
Ви двоє сумуєте за живими.
Ні за ким сумувати, люди, це шматки лайна.
Але ти сумуєш.
Це через неї ти рано вставав останні кілька місяців.
Можливо. Так. Чорт!
Здається, з нею весело.
У неї подруга померла.
Минуло 5 днів з моменту зникнення улюбленої сусідки доктора Клер Смол.
Допоможімо їй.
І якщо через свій примарний стояк ти забув, ми не можемо взаємодіяти з живими.
Це мій профіль. Є два способи для живих побачити мертвих.
Що ти знаєш про цю дівчину?
І батьки померли. Вона архітектор, незаміжня. Думаю, вона веганка.
Яка в біса веганка?
Я думаю, ти зовсім не поважаєш чужу культуру чи думку.
Я згодна.
Моя сестра жива. І я знайду її.
Піди на роботу, Клер, порозпитуй. Скинь сотню собак із верхнього поверху будівлі, зрештою відкриються інші двері.
Я хороший хлопець.
Чекай, що?
Я цього не очікував.
Потряси горішками. Це я запропонувала вдарити ту дівчину каменем.
Не найкраща ідея, але спрацювала.
Не треба було втягувати в це живу людину.
Навіщо ми сюди прийшли? Він відірвав їм голови.
Думаю, я горітиму в пеклі вічно.
О, це погано.
Ні. Непогано. Це Сенді, а я Ленс. Ласкаво просимо до чистилища.
Сподіваюся, тобі в дупу запхають купу гострих штук.